Росіяни виклали у мережу чергове відео удару по українському аеродрому, цього разу по Полтаві. У цей час на ньому базувався гелікоптер Мі-24 повітряних сил Збройних сил. Окупанти не пошкодували на його ураження касетний снаряд від «Іскандера». Судячи з усього, повністю знищити гелікоптер не вдалося, але він дістав пошкодження. Укотре викликає запитання активність ворожих безпілотників над нашими аеродромами, адже і цього разу удар було завдано завдяки коригуванню саме з ворожого БПЛА, який безперешкодно залетів на українську територію. Так само деякі пабліки повідомляють, що під час останнього удару «Іскандерами» по Кривому Рогу над містом кілька годин літав ворожий дрон-розвідник і так і не був збитий нашою системою ППО.
Ну і нагадаю, що нещодавно саме за допомогою дрона окупанти коригували удар по українському аеродрому у Миргороді, теж Полтавщина, де під відкритим небом без жодного захисту стояли літаки Су-27. Як відомо, удару було завдано ракетою «Іскандер». Автори видання Defense Express пояснюють, що укриття для Су-27 Україна не мала і не має, їх не було побудовано ні до війни, ну, як бачимо, і після її початку. Тим паче для Су-27 потрібні особливі надвеликі укриття через великий розмах крил цих літаків. Велике запитання, як російський безпілотник зміг виявити наші літаки за 150 кілометрів від лінії фронту і чому не був збитий. Нагадаю, росіяни стверджують, що цим ударом спалили 5 наших сушок і ще 2 пошкодили. Видання Forbes наводить інші оцінки: 2 літаки знищено, ще 2 пошкоджені. Повітряні сили не коментували цей удар. Висловився лише колишній речник ПС ЗСУ Юрій Ігнат. Говорить, втрати не такі великі, як малюють росіяни.